Мітки ГРМ дизельного Subaru. Значить, спочатку треба виставити колінвал і проміжну шестерню. От. Крапка на колінвалі, крапка на проміжній шестерні. Потім виставляється ТНВД, дві крапки на шестерні проміжній і дві крапки на ТНВД. Далі виставляються розпредвали. Впускний розпредвал, надпис IN догори, випускний розпредвал, надпис X догори. Тут все ідентично, теж X догори, тут IN догори. Далі, значить, сам ланцюг ставиться ось тут на проміжну шестерню, тут є міточка. Тут має бути чорний елемент ланцюга. І потім на розпредвалах тут крапочка золотий елемент ланцюга, тут крапочка золотий елемент ланцюга. Тут все ідентично. Тут і тут.